Ще в одному закладі освіти Тростянецької громади школярі повернуться до офлайн навчання. Завдяки співпраці Тростянецької міської ради з підприємством «Монделіс Україна» та благодійним фондом «Благомай» збудували укриття.
Ми розуміємо, що це підвальне приміщення, тимчасове укриття, це не побудовані за 80 чи 60 мільйонів гривень підземні школи, які будуються сьогодні в багатьох містах України. Це трошки інше, але це вже можливість дітям приходити до школи, навчатися, у випадку тривоги прийти сюди, побути тут з педагогом, поспілкуватися, продовжити якийсь урок, чи просто поговорити, поки лунає повітряна тривога. Це спокій для батьків, да, тому що це була найголовніша потреба батьків, які приходили, говорили: дайте нам можливість нашим дітям навчатися. Всі діти в школах Тростянця навчаються, крім цієї школи. І тут не було можливості. І тому наша задача сьогодні цю можливість повернути, ми її повернули.
Укриття збудували за всіма вимогами для комфортного та безпечного перебування дітей під час повітряних тривог. Якісне освітлення, система вентиляції, санвузли та все необхідне для освітнього процесу.
Це укриття, воно означає для нас комфортне навчання, комфортні умови, бо там є і вода, і світло, і санітарні кімнати, і зручні місця для сидіння. І найголовніше те, що ми почнемо вже нормально навчатися і повернемося до шкільної рутини.
Хочу подякувати всім, ті, хто долучилися до створення цього бомбосховища, тому що тепер ми можемо навчатися в безпеці і тепер ми не можемо не боятися тривог.
Хочу щиро подякувати всім, хто долучився до створення цього укриття, тому що в наш час безпека – це не просто слово, це відчуття спокою і турботи про нас. Дякую за те, що зараз ми можемо тут навчатися.
Я дуже дякую всім, хто долучився до створення нашого укриття. Це не просто бетон і стіни, це змога навчатися офлайн, бути пліч-о-пліч з друзями та вчителями. Я дуже вдячний людям, які допомогли нам.
Ми дуже раді за те, що у нашій школі з'явилося укриття. Тепер ми можемо спокійно навчатися, розвиватися, бути спортивними та більше бачитися з однокласниками. Дякую за турботу та за те, що зробили нашу школу безпечною.
До слова, компанія «Монделіс Україна» та благодійний фонд «Благомай» вже не вперше допомагають Тростянецькій громаді. Користуючись нагодою, директор підприємства Євген Ігнатов наголосив на важливості створення всіх умов для безпечного навчання школярів.
Ми намагаємося допомогти як закладам освіти, так і лікарні, і Ну, різні програми. Укриття коштувало десь близько 7 мільйонів гривень. Тому я дуже радий, що ми відкриваємо укриття, і це дасть можливість дітям бути тут, в школі, спілкуватися з друзями, спілкуватися з вчителями, вчителям контролювати їх, а не просто там, ну, в екрані бачити чорний фон. Тому дуже, дуже радий за вас.
Голова Тростянецької громади висловив щиру вдячність партнерам та благодійникам за таку важливу підтримку в часи випробувань для всієї країни.
У нас сьогодні надзвичайно важлива подія, по суті, ну, я би сказав, не відкриття укриття, а повернення дітей до школи. Да? Тобто це більше, ніж зробити укриття. Ми 3 роки діти не навчалися. Четвертий рік війна. І ми втрачаємо покоління. Ми втрачаємо, якщо не зробимо якісь речей, ми втратимо знання цього покоління. І це дуже величезне сьогодні завдання, яке ставить і президент, і уряд перед очільниками громад, перед обласною державною адміністрацією Сумською і перед всім нашим суспільством, що треба нам це покоління максимально зберегти.
Радіють можливості повернутися за парти не лише учні, а й самі вчителі.
Це можливість, можливість навчатися, можливість отримувати знання, можливість бачити, розуміти, відчувати тепло, дотик, довіру. Тому ми щиро дякуємо всім причетним до цього, і спонсорам, і працівникам, всім, хто долучився до того, що ми маємо це сховище.
Церемонію освячення приміщення провів настоятель Вознесенського храму отець Олександр.
Здобути освіту це теж не так просто. Ви, учителі, тут тримаєте теж певний освітянський фронт. Ви тут живете, ви переживаєте, ви шукаєте найменшої можливості щоб зустрітися з учнями і поділитися з ними своїми знаннями. Так, ви не мали тут укриття повноцінно, школа не могла працювати, але на протязі 3 років ви навчали дітей завдяки нашому бомбосховищу в храмі. Ми вже звикли до цього сусідства.
Разом зі школярами батьки також підтримують важливість живого спілкування учнів та педагогів.
Ця клята війна позбавила наших дітей щасливого дитинства. Вже четвертий рік у цій школі не лунає дитячий сміх, не лунають дитячі голоси, не дзвенить шкільний дзвоник. Наші діти сидять перед бездушним екраном і через Teams вивчають шкільні предмети, шкільні уроки, через екран спілкуються. І сьогодні це укриття – це не просто бетонні стіни й двері. Це можливість зробити наше життя І життя наших дітей трішечки щасливішим, більш безпечнішим, зробити нашим дітям таку велику радість, мати можливість спілкуватися, навчатися, бачити своїх друзів, бачити своїх найкращих вчителів. І ми від імені всіх батьків висловлюємо найщирішу вдячність усім тим, хто знайшов фінансову можливість, хто знайшов частинку свого душі своєї, свого серця для того, щоб наші дітки мали повноцінну можливість навчатися.
Тож новий навчальний рік школярі розпочнуть за партами рідної школи.
У вересні діти матимуть можливість піти до цієї школи за змішаною формою навчання. Хочеться висловити подяку кожному благодійнику, який в такий непростий час для нашої громади і для нашої України намагається чимось нам допомагати. Звісно, хочеться висловити слова вдячності і Тростянецької міської раді, без допомоги якої не було б такої тісної співпраці.
Влада Тростянецької громади разом із відділом освіти продовжують робити все можливе для забезпечення дітей належним рівнем навчання.